Єлизавето, ваш соціальний проєкт активно розвивається, люди активно роблять замовлення, створено вайбер-групу, яка постійно поповнюється новими учасниками. Як ви оціните поточну динаміку розвитку проєкту?
Ми бачимо стабільне зростання інтересу до нашого проекту. Люди довіряють нам, адже ми пропонуємо якісну продукцію за доступними цінами, гарантуємо оперативну доставку. Щотижня нові користувачі приєднуються до нашої вайбер-групи. Ми додаємо їх поступово, щоб уникнути технічних обмежень та блокувань. Головне, що люди отримують можливість легко і зручно замовляти необхідні товари без необхідності їхати в місто. Ми прагнемо, щоб цей проект став надійним сервісом для мешканців сіл, забезпечуючи їх свіжими продуктами, побутовими товарами вчасно та за прийнятними цінами.
Як ви ставитеся до тих, хто намагається дискредитувати вашу діяльність?
Ми не розуміємо, для чого людей налаштовують проти нас. Це соціальний проєкт, ми ні з ким не конкуруємо. Якщо хтось вважає, що може зробити краще, будь ласка, робіть. У нас картопля по двадцять сім п'ятдесят, зробіть дешевше, в чому проблема? Ми ж не заважаємо іншим працювати, то чому комусь так принципово заважати нам? Наша мета – допомога людям, а не конкуренція. Якщо є можливість покращити ситуацію для селян, ми лише за. Наша продукція завжди свіжа, у середу ми отримуємо замовлення, в четвер від'їжджаємо на оптові закупівлі, в п'ятницю вже доставляємо товари мешканцям. Тому ми не збираємось відступати та будемо і надалі працювати в інтересах людей, але замість того, щоб організувати щось своє, деякі люди займаються дискредитацією нашої роботи. Ми продовжимо робити те, що робимо, бо знаємо, що це справді корисно.
Анатоліївна сказала, і ми дуже согласилися, бо нам це підходить. Дуже. І та взагалі
Та будемо заказувати.
будемо багато чого заказувати. І дуже ми раді, дай Бог вам здоров'я, що ви в нас такі є.
Спасибо вам.
І таких, як ми, обслуговуєте.